Якщо ви новачок і не знаєте, з чого почати свій TikTok, ось вам чіткі кроки. Перший крок: створіть монетизований аккаунт на Францію. Рекомендую саме на Францію, у мене також цей створений на Францію. Головне потім все правильно налаштувати. Крок номер два. Коли ви створили монетизований аккаунт, його обов'язково потрібно прогріти. Це займає три дні. Рівно три дні, не більше, не менше. Це означає, що ви три дні дивитесь саме ту тему, на яку ви хочете потім знімати свої відео. Якщо це beauty, значить beauty, рецепти, рецепти, travel, travel, е, рекомендації, рекомендації, лайфхаки і таке подібне. Коли ви це все правильно зробили, наступні два тижні я рекомендую закидати щодня до п'яти відео. Ви новачок, вас ніхто не знає, тому алгоритм і TikTok повинен зібрати усі дані і знати, куди і кому показувати ваші відео. Четвертий крок – це заголовки, хук. Ви повинні їх написати або сказати, або сказати і написати. Якщо ви цього не зробили, ви втрачаєте до сорока відсотків переглядів. Це обов'язково, оскільки ви новенький, ніхто вас не знає, ваше відео потрапляє зразу в стрічку рекомендацій, і якщо ви не захопите увагу нового глядача, ви втрачаєте перегляди, і ваше відео може припинити покази. Наступний крок – це опис. Опис під вашим відео. Він повинен бути чіткий і конкретний саме на тему вашого відео. І хештеги також тільки по темі вашого відео. Крок номер шість – це обкладинка. Завжди пишіть на своїх відео обкладинки, щоб нові глядачі заходили і розуміли, і знали, про що ваші відео. Якщо вам було корисно, не забудьте підписатись, зберегти це відео, поділитись та подарувати мені сердечко.